Кожна проща – це таке богослов'я в русі, це певний символ нашого життя. Це завжди така мандрівка, котра передбачає спілкування, взаємодопомогу і мету. І це, властиво, те, що характеризує УКУ на протязі тих 30 років. Мета і освітня, і ціннісна, і, врешті-решт, це спілкування, котре творить спільноту, допомагає служити, допомагає дійсності свідчити те все, в що ми віримо.
Я справді відчула всім серцем сьогодні цю спільноту. Я дуже вдячна нашим Збройним силам, які дозволяють нам тут молитися. Це справді був мені дарований такий другий Великдень, день мого відновлення серця.
Насправді, сьогоднішня проща і сьогоднішній день – це дуже хороша нагода згадати весь той шлях, який пройшов університет, в якому я зараз навчаюсь. І для мене, як для першокурсниці, це насправді дуже цінно почути всі слова, які були сьогодні проговорені, поспілкуватися з людьми, які причетні до університету у різних сферах.
Що спільного в цій прощі і вже як 30 років університету, це, напевно, ця спільнота, яка зараз процвітає, і ця любов, яка панує всередині цієї спільноти і атмосфери.